Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Калузькій області Російської Федерації на територію військової авіабази Шайківка знову залетів невідомий апарат, після чого він, за попередніми даними, влаштував там скажену бавовну. Як зазначається, безпілотний літальний апарат вибухнув над злітно-посадковою смугою, а прилетів він нібито зі сторони державного кордону з Україною. Він пошкодив полосу пілотів Ту-160, які сідали, не встигли попередити, трапилася значна аварія. Аеродроми закривають на тиждень, пише телеграм-канал «Загнана миша». Підкреслимо, в Шайківці базується 52-й гвардійський важкий бомбардувальний авіаційний полк РФ. На його озброєнні перебувають ракетоносці Ту-22М3 та Ту-160. Адміни телеграм-каналу пишуть, що хлопки, можливо, наносились із Сум. 20 кілометрів від області знаходиться закинута база, яку облюбували невідомі добровольці, звідки, можливо, і пішли пуски. В той же час російська армія з початком наступальної операції Збройних сил України на Запорізькому напрямку перекинула борти стратегічної авіації на аеродром поблизу міста Моздока у Північній Осетії, Північний Кавказ РФ. Про це свідчать супутникові знімки Planet Labs, які є в розпорядженні схем проєкт Радіо Свобода. Останнього разу, за повідомленням Повітряних сил України, з цього аеродрому злетіли борти Ту-22М3, які запустили на Дніпропетровщину крилаті ракети Х-22. Перші літаки стратегічної авіації Ту-22М3, які є носіями крилатих ракет Х-22, на цьому аеродромі Planet Labs зафіксували 24 травня цього року. На знімку можна нарахувати 6 бомбардувальників. При цьому ще 28 квітня, як свідчать фото, супутника стратегічної авіації на цьому аеродромі не було. Напередодні ракетної атаки на Дніпропетровщину на аеродромі поблизу Моздока розміщувалося 7 літаків стратегічної авіації Ту-22М3. Також на знімку можна помітити і вантажні літаки, які можуть транспортувати ракети. У коментарі Радіо Свобода військовий експерт Михайло Жирохов сказав, що це може свідчити про зміну тактики армією РФ. Аеродром Моздок використовувався ще з часів Радянського Союзу, але з 1991 року сама Росія його не використовувала саме з військовою метою, хіба що для перекидання своїх сил до Сирії. Але, судячи з усього, тепер він буде використовуватися для того, щоб пробити українську систему ППО, повідомив експерт. Ті напрямки, які вони вже використовували з боку Рязані, з боку Каспійського моря, вони вже досить потужно прикриті ППО, а аеродром Моздок дає можливість завдання ударів з акваторії Чорного моря. До того ж, зменшення кількості палива для бойового вильоту дозволяє підвісити ще одну ракету до літака. Ефективність ракетних ударів може бути в рази більшою, додав Жирохов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.